У Запоріжжі відбулася яскрава подія – презентація свіжих випусків глянцевих журналів «Чоловічий» та «Жіночий», які стали справжнім свідченням стійкості, креативу та сили місцевого бізнесу навіть у прифронтовому місті.
У нас наразі дуже багато таких е, злетів, і е, хочемо, щоб нашим клієнтам все подобалося і творче підходимо до кожного проєкту.
Журналу вже вісімнадцять років. Ми е, намагаємося змінитися з часом. Е, Я сподіваюся, що в кращу сторону. От, і це стосується і е, нашої інформаційної політики, і рекламної, і тих е, персоналів, які ми розміщуємо на обкладинку. Е, тому я вважаю, що ми е, рухаємося кудись вперед.
Журналістика та бізнес об'єдналися задля того, аби статусне видання «Чоловічий клуб» було корисним та цікавим.
І жіночого, і чоловічого по чотири тисячі. Е, Влітку ми випустимо жіночий е, номер. Жінки, вони бу- е, більш такі, знаєте, м, креативні, цілеспрямовані, гарні. Е, Чоловіки також дуже гарні, але вони е, більш е, такі, все буде добре.
Цього разу обкладинки прикрасили троє відомих запоріжців – адвокат, стоматолог та психологиня. Кожен з них є не лише експертом своєї справи, а й активним учасником економічного та соціального життя міста. Їхні історії – це про фаховість, людяність і віру в майбутнє попри всі труднощі. Адвокат Сергій Фельський каже, ким тільки не хотів стати до адвокатури, але врешті став адвокатом. Сьогодні розуміє, не помилився з вибором професії.
Напевно, кожний, хто займається бізнесом, надає послуги, неважливо, чим він займається. Для того, щоб у нього купували його продукт, треба, щоб його бачили. Я захоплююсь нашими бізнесменами навіть в час війни, коли обстріли, коли все, будуються нові бізнеси, нові кафе, нові розважальні центри. Тому, мені здається, працюємо, як і працювали, просто в умовах, які маємо наразі.
У царині психології Альона Рязанцева вже півтора десятиліття, має кілька спеціалізацій.
Українці продовжують жити, і основні запити – це про сімейні стосунки, парні стосунки, відносини, особистий розвиток. Тому це дає надію на те, що все буде добре. Звісно, це приємно. Поділюся, що це мій перший досвід, тому що я завжди звикла так в тіні працювати, щоб ніхто не бачив, не помічав, ніде не ну, публікувалась, працювала з платформами, але коли от Настя мені подзвонила, запропонувала, а, страшно, дуже було лячно, так, я дуже соромилась цього. А, але все ж таки на сьогоднішній день в нашому сучасному світі все одно потрібно якось себе проявляти. І от вирішила скористатись такою можливістю і стати на, <laughs> бути зі, да, Зіркою, бути на обкладинці журналу. Е, Так, сподіваюся, що це дасть мені е, більше можливостей.
В журналах бачимо щирі інтерв'ю, проникливі історії та реальні обличчя людей, які формують сучасне Запоріжжя. Стоматолог Денис Семенов каже, що давно знайшов власну нішу в бізнесі, задоволений усім, окрім того, що не вистачає вільного часу.
Це дуже приємно, коли тебе запрошують на обкладинку журналу. Це для нашої сім'ї велика подія. Кожна праця, вона важка, і так у нас велика конкуренція, багато крутих лікарів, які роблять круті роботи. Але в нас є трошки своя фішка, якою ми беремо. Це е, наша клініка е, більш займається складною хірургією. Е, Не тільки ротової порожнини, а ще й щелепно-лицева хірургія, лор-хірургія, е, онкологія. Тому в нас більш ширше обсяг роботи, і тому наша унікальність в цьому і полягає.
Щоразу презентація нових випусків журналу – це й нагода провести благодійний аукціон на потреби наших захисників. Важливо, що фокус уваги видання доволі широкий – від соціальної місії, політики, бізнесу до краси, стилю життя, духовних цінностей. Разом ми будуємо потужну медійну спільноту, яка впливає на життя людей, формує смаки та встановлює нові стандарти.